Позаду нас вісімдесят шість тижнів з того моменту, коли військово-політичне керівництво Російської Федерації перетворило збройний конфлікт низької інтенсивності, якому передувала локальна війна на Донбасі, найбільшу регіональну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це шістсот два дні, тобто більше, ніж шістсот днів спротиву, оборонних, наступальних дій з нашого боку. І, звичайно, боротьба триває, вона продовжується. І якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то, звичайно, напрямок на стику Харківщина, Луганщина і Донеччина, то за характеристикою керівника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця генерала Олександра Сирського, противник знову перейшов до масштабних активних дій. Якщо ми говоримо про Куп'янськ, про цей напрямок, то основні бої ведуться навколо Синьківки і Іванівки. Противник несе значні втрати, але фактично після активізації всередині літа, це така друга серйозна масштабна активізація. Цілі противника незмінні. Знову ж таки, генерал Сирський її чітко озвучив про те, що стоїть завдання вийти до річки Оскіл, стоїть завдання повністю окупувати Луганську область і навіть створити для неї певний буфер. Але успіхи противника, вони фактично відсутні, їх немає, і оборонятися нам набагато легше, чим проводити наступальні дії, які є дійсно значним викликом. Так само, якщо йти не в певній географічній черговості, говоримо і про Авдіївський напрямок, де ворог протягом минулого тижня теж намагався проводити активні наступальні дії, і так само його спроби провалилися, і за підрахунками окремими по відкритим джерелам лише на північний захід від Авдіївки, тобто в районі Красногорівки, під час штурмів ворог втратив до шістдесяти трьох одиниць техніки, танки, бойові броньовані машини, при цьому не зміг досягнути якогось успіху. Знову ж таки, підтверджується ця тенденція, що в цій війні проводити оборонні дії набагато легше, через те, що якби той Гравець, який намагається проводити наступальні дії, він в умовах техніки, особливо засобів розвідки і спостереження, він фактично позбавлений двох важливих речей. Це перше, це сюрприз, ефект неочікуваності, це можливість концентрувати значні сили, тобто масування зусиль. Тому, як наслідок, звичайно, в обороні нам вдається досягати повністю поставлених завдань. Якщо ж ми говоримо про наступальні дії, то е, якихось е, таких значних просувань в районі Бахмута подальших е, не спостерігалося, тобто найбільша активність нами і далі проводиться на південь від е, Бахмута. Але, е, знову ж таки, питання є і угруповання, і додаткових сил, і балансування е, різних напрямків. Так само в нашому виступі навколо Роботино йдуть важкі теж бої, в рамках яких ми намагаємося розширити відповідне вклинення. Ну і зрозуміло, що вже більше ніж тиждень, вже до двох тижнів на російських різних пабліках обговорюється можливість проведення наступальних дій Україною в районі Херсону. Ми пам'ятаємо ту активність, яка проводилася влітку цього року по створенню певних плацдармів. Але як би там не розвивалися події, ми повинні доволі так стримано розцінювати перспективи тих чи інших українських дій, тому що все-таки форсування річки, доволі масштабної водної перешкоди, яка знаходиться під вогнем противника, тобто артилерія противника, на жаль, повністю не подавлена, це є значний виклик, тому, скажімо, обговорюючи різні сценарії гіпотетичні, ми повинні бути доволі-доволі стриманими. Але, звичайно, головною подією цього тижня, тижня, який минув, вісімдесят шостого тижня, стало те, що нарешті Україна отримала черговий потужний засіб вогневого ураження, і цим засобом є одна із модифікацій оперативно-тактичного ракетного комплексу ATACMS, яка має дальність до ста шістдесяти п'яти кілометрів, яка фактично має касетну головну частину і з наведенням в неї інерційна, інерційне наведення, так зване. І ми бачили перші пуски, перші застосування. До шести ракет могло бути використано щонайменше. І об'єктами ударів стали, власне, аеродроми біля Бердянська і біля Луганська. І саме такі відкриті майданчики, де ворог базував армійську авіацію, і по різним підрахункам ворог втратив від шести до дев'яти гелікоптерів. Тобто це дійсно саме для знищення відповідної типу цілі і підходять відповідно оперативно-тактичні ракетні комплекси. І як наслідок ворог буде більш обережно використовувати армійську авіацію. Армійська авіація має менший радіус дії порівнянні з літаками. І як наслідок Фактично вони змушені будуть їх перебазовувати в глибину свого тилу, і підльотний час збільшиться, як наслідок зменшиться час присутності біля лінії фронту, і тому буде набагато важче відповідним ударним гелікоптерам виконувати своє завдання щодо знищення української бронетехніки. Також подібні системи, скоріше за все, будуть застосовуватись проти систем П П О, тому що це надзвукова ракета, тобто більше трьох мах швидкість, відстані доволі невеликі між пуском і там можливою ціллю, тому підльотний час теж буде дуже невеликий, і ракета летить по квазібалістичній траєкторії, тобто вона маневрує, і як наслідок і можемо очікувати і ударів по системам П П О, що в свою чергу можуть відкрити можливість для там крилатих ракет, безпілотників українських наносити удари. Тобто теж такий можливий варіант фактично. Але з іншого боку, треба і доволі стримано ставитись загалом до здатності саме цієї модифікації, саме в цій кількості, тому що зараз мова йде лише про двадцять ракет. Зрозуміло, що е, в випадку якби подальшого ефективного використання цих систем, скоріше за все, ми отримаємо ще партію відповідних е, ракетних систем, і по окремим підрахункам, знову ж таки, по окремим, вони не верифіковані, в С Ш А є до трьохсот шістдесяти чотирьох було на момент передачі ракет ATACMS в касетній, власне, модифікації. Але, знову ж таки, ці ракети в такій кількості, вони не дозволяють працювати по всьому спектру цілей. І теж питання ще дальності, тому що ракета дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів, вона не покриває повною мірою, наприклад, тимчасово окупований Крим, де дійсно знаходиться повний спектр пріоритетних цілей, і Крим, як відомо, є фактично такою логістичною тиловою базою для саме того південного угруповання російських військ, яке обороняє саме Херсонщину і Запорізьку області, території, які зараз нам не підконтрольні. Тому, з одного боку, ми дійсно маємо прогрес, і цей прогрес, він, звичайно, б хотілося мати раніше, але цей прогрес – це теж визнання того, що тут і зараз якось підсилити український наступ, дати якісь спроможності можна лише за рахунок передачі саме відповідних систем. Але, з іншого боку, ми повинні правильно формулювати свої очікування і розуміти, що самі по собі ці ракетні системи в тій кількості, на яку ми можемо розраховувати, не дозволять зробити новий перелом, тобто так швидко виснажити росіян, щоб продовжувати е, там наступальні дії одномоментно в двадцять четвертому році. Але з іншого боку, так само як постачання касетних боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для ствольної артилерії продовжує, е, дозволяє продовжувати боротьбу, так само і постачання О Т Р К ATACMS навіть з дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів, з касетною бойовою частиною, воно дозволить продовжувати боротьбу, фактично. Якщо ми говоримо про ще про допомогу, яка нам е, надається, то тут маємо декілька таких теж важливих новин. Ну, поряд з тим, що ми вже отримали О Т Р К ATACMS, що головна новина не лише як і застосування, але й по матеріально-технічній допомозі, тому що не було якогось оголошення на відміну від інших систем, і це теж доволі важливо, до речі, тому що зберегли певну так звану операційну безпеку, тобто ефект неочікуваності досягнули в даному конкретному випадку. Ми маємо ще декілька новин. По-перше, про те, що всі тридцять один танк Abrams вже прибули до України, ті, які нам обіцяні були на початку цього року. Знову ж таки, стоїть питання тактики їх застосування, способів застосування, і я тут погоджуюсь з генералом Будановим, що краще для України їх застосовувати більше для підтримки вогнем нашої піхоти з закритих вогневих позицій, тому що сам факт підбиття одного Abrams, незважаючи на те, що вже всі розуміють, що немає невразливої зброї, незважаючи на доволі серйозний рівень бронювання, відповідно танку, але це медійно буде грати проти нас, тому, я думаю, ці танки будуть доволі обережно використовувати. Також маємо новину про те, що наші пілоти, які проходили мовні курси в Техасі, дуже скоро почнуть уже тренувальну програму в Аризоні на літаки F шістнадцять, і те, що американці стали одним із співголовуючих от цієї групи літакової так званої коаліції. Тобто ми дякуємо, звичайно, і Нідерландам, і Данії, і іншим країнам, які приєдналися, але саме потужності США з точки зору підготовки для нас є, є ключовими. І F шістнадцять – це та спроможність, яку ми освоїмо, в яку ми інтегруємо ті системи ураження, які нам вже надавалися. Тобто і боєприпаси Joint Direct Attack Munition, і протирадіолокаційні ракети, вже не кажучи про ракети ей ем сто двадцять повітря-повітря, які нам теж поряд з ракетами ATACMS дозволять пройти кампанію двадцять четвертого року, наносячи відповідне ураження. Також по результатам переговорів президента України з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте є готовність Нідерландів нам передавати додаткові ракети до систем Patriot. Як відомо, Нідерланди передали не менше двох пускових установок цієї системи. І паралельно ми беремо в оренду відповідні системи П П О, ПРО, які потрібні нам для того, щоб пройти зиму, тобто готуємося до найгіршого сценарію, фактично. І поряд з цим стало відомо більше про деталі такої цікавої програми, яка називається Franken SAM. SAM – це Surface to Air Missile, тобто такої якби створеної на швидкоруч системи зенітно-ракетного комплексу, яке використовують, власне, ракети Рім сім, ей ем сім ем, які нам передавали американці. Це теж для того, щоб ми пройшли зиму, тому що І загалом посилювали сегмент П П О, тому що дійсно це є одна із двох ключових загроз, двох ключових пріоритетів, саме повітряна складова. І тут питання не лише зими, але і того, що ворог, звичайно, хоче відлякувати людей, хоче відлякувати капітали і таким чином, скажімо, досягнути свого, якщо й не підкорити, то, то фактично перетворити в середньостроковій перспективі Україну як на недієздатну державу. Тому П П О – це є теж наш такий е, важливий е, пріоритет, по якому ми працюємо. І також була новина про те, що Франція буде нарощувати виробництво артилерійських боєприпасів, в тому числі в інтересах України. Звичайно, цифри такі, ну, перепрошую, трошки смішні, тому що в місяць французи планують, лише планують виробляти три тисячі снарядів осколково-фугасних, а це денна норма української ствольної артилерії, мінімальна денна норма, тому що під час наступу ми використовували навіть, навіть більше, вісім-дев'ять тисяч щодня, відповідно, боєприпасів. Тому маємо е, такі новини. І е, чому Україна переможе? Україна переможе, тому що ми маємо всі шанси правильно спланувати кампанію наступного року, зберегти власні сили, максимально ослабити противника і створити основу, звичайно, для проведення успішної наступальної операції, тому що без цього ми не можемо посилити максимально свої переговорні позиції. Але якщо ми зберігаємо внутрішню єдність, що є дійсно ключовим фактором, то жодний наш партнер нам ніколи відкрито не заявить, що Україна повинна так само, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, йти на переговори і купувати таке фейкове відчуття нормальності за рахунок наших громадян і, і наших територій, як це було, власне, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Тому зберігаємо внутрішню єдність, армійці працюють, армійці кожного дня наносять ураження, тобто головне зберігати цей темп ураження, вибивання пріоритетних систем, берегти, звичайно, наші системи, і нове вікно можливостей, воно обов'язково відкриється рано чи пізно.